Вітаю, шановні аграрії! Компанія Life Biochem представляє вам лінійку борвмісних препаратів Бор сто п'ятдесят, Бор сто кислий та Бофос. Бор потрібний рослині на різних стадіях її розвитку. Він напряму впливає на врожайність, а іноді і на саме виживання рослин. Бор сто п'ятдесят – це класичний, перевірений часом боровмісний продукт. Бор знаходиться в препараті у вигляді колофермінового розчину. В препараті міститься сто п'ятдесят грамів на літр бору, дев'яносто грамів на літр азоту. Він є стовідсотково доступним та простим у використанні. Бор як елемент живлення необхідно застосовувати при інтенсивному вирощуванні цукрового буряку, соняшнику, ріпаку, зернобобових рослин та на овочах. Норма його використання від нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар до двох літрів на гектар в залежності від рослини та фази розвитку. Другим продуктом компанії Life Biochem є бор сто кислий. До складу препарату входить сто грамів на літр бору, сімдесят п'ять грамів на літр азоту. Препарат має кислу pH від шести до шести цілих п'яти десятих, що дозволяє в одній баковій суміші застосовувати з ним пестициди та агрохімікати, які розкладаються під дією лужного середовища. Застосовується цей препарат на всіх борофільних культурах в нормі від нуль цілих п'яти десятих до двох літрів на гектар. Головні переваги використання боровмісних препаратів від компанії Life Biochem – це активація ростових процесів, підвищення фертильності пилку та запилення рослин, підвищення солестійкості, посухостійкості та підвищення загальних характеристик вирощуємої продукції. Боровмісні препарати від компанії Life Biochem – це гарантоване здоров'я та високий врожай будь-яких ваших рослин.